Доброго дня, шановні студенти, Марія Дмитрівна Андрійчук. Тема сьогоднішнього заняття – розв'язання задач фармації на основі нелінійних алгебраїчних рівнянь. До е, нелінійних рівнянь відносяться також диференціальні рівняння. Диференціальні рівняння широко використовують у фармації для моделювання реальних систем, що залежать від часу. Це можуть бути системи е, розвитку популяції, можуть бути демографічні або епідеміологічні якісь процеси. Звичайне диференціальне рівняння – це рівняння, у якому невідомим є функція однієї із змінної. Результатом диференціального рівняння може бути розв'язання диференціального рівняння може бути або таблиця значень, або формула. У MathCAD існують вбудовані функції для розв'язання звичайних диференціальних рівнянь. Розглянемо одну із таких функцій на прикладі. Функція, яку ви бачите, я виділяю, реалізує метод Рунге-Кутте, який найчастіше використовується для вирішення задач хімії та фармації. Що входить до складу цієї функції? Тут ця функція розшифрована. Ми задаємо якесь ім'я функції, далі ми прописуємо, як вона, що туди входить. Туди входить вектор початкових умов. ікс один, ікс два – це у нас початок і кінець відрізка, на якому ми будемо шукати корені свого рівняння, бо, як кажуть, початок і кінець інтегрування. Далі кількість точок, n-points, число кроків інтегрування і функція правих частин рівняння. Давайте зразу перейдемо до MathCAD і спробуємо розв'язати одне із таких рівнянь. Ось нам дано диференціальне рівняння. В ньому є початкові умови y нуль у нас один і три задаємо. Виділимо відрізок ікс один і ікс два задаємо від нуля до двох. І кількість точок чотириста. Як це ми записуємо в MathCAD? І так, записати початкові умови. От дивіться, я пишу y, знак присвоєння став, потім, скориставшися панелью матриці, я задаю два рядочки, один стовпчик і записую один і що у нас три. Далі, нам потрібно записати вектор правих частин. Е, так як ми бачили в формулі, він тут позначається буквою D, хоча ми можемо іншу ввести букву, ну, функція D – вектор правих частин. Ми так само скористаємося і запишемо, е, так, запишемо, так само скористаємося шаблончиком. І що у нас y один, y один. Давайте скористаємося нижнім індексом, щоб записати нижній індекс. І далі у нас мінус.
Y один плюс два умножено на y нульове, да? На y нульове. Так, записала. Тепер ми повинні знайти ту функцію, яку я показувала, яка реалізує методом Рунге-Кута, вона навіть починається R K. Дати ім'я цій функції. Давайте так, я її в стороночку беру і почнемо. Присвоїмо їй ім'я Z, ми вже тут присвоїли, тому будемо, можемо присвоїти і А, і Б будь-яке ім'я, але присвоїмо вже Z, хай буде Z. Далі ми знаходимо функцію. Вставка, функція, розділ рішення диференціальних уравнень, і ось прокручується до R, R K, ось ця функція. Пояснення тут є, що повертає матрицю значень диференціального рівняння з заданими інтервалами, з початковими умовами, використовуючи метод Рунге-Кута з постійним шагом. Викликаємо цю функцію, далі записуємо наші початкові умови у нас Y, далі у нас ідуть граничні від ікс один від нуля до двох, значить у нас іде нуль, заносимо границі два. Далі кількість точок, яких нам потрібно, чотириста ми занесли і е, записуємо вектор. Ми могли позначити вектор іншою буквою, записали б іншою, ми позначили буквою D, значить у нас буква D. І ось коли я записала функцію, далі мені залишається, ви бачите, тут є, далі мені залишається написати Z, поставити звичайне дорівнює, і я отримую таблицю значень на відрізку від нуля до. Таблиця у нас велика, у нас вона має прокруточку, ми можемо її збільшити, зменшити. Ну, так у нас заховався третій рядочок. Ось так. І так, давайте проаналізуємо ці таблиці, що у нас є. Що одержали таблицю, у якій перший стовпець – це чотириста точок інтервалу інтегрування на відрізку від нуля до двох, другий – це значення шуканої функції, от яку ми шукали функцію, да? І третє значення її першої похідної. Ось такі значення. Ну, е, якщо це ми маємо якийсь інтервал значень, то бажано побудувати і також і графік. Ну, от давайте графік е, також я Прибрала, от я можу так прибрати, що він, що в нього зникнуть всі дані. Да? Я поставила вище букви Z, звісно, графік у мене не працює. Це одна із помилок, щоб графік не може побудувати вище визначених відповідей. Значить, давайте ми побудуємо графік. І так, я викликаю графік і маю занести е, функцію. Значить, я заношу сюди у нас Z, і увага, Z е, у нас тут е, іде Z одиничка, де ми беремо ці значочки? Беремо ми його на панелі матриці. Ось, подивіться, M із таким, і в нас з'являються такі скоб, дужечки, які ми туди заносимо. І тут у нас е, також Z і нульове. Ми включаємо і заносимо сюди. Опа, і ми маємо графік. Так, ну далі графік ми можемо збільшити, скільки нам потрібно, необхідно, можемо його змінювати, його, пара, його вигляд, форматувати. Ось вирішення диференціального рівняння методом Рунге-Кутти. Ну, на, на цьому я зупиняюся. Перша частина нашого е, уроку записана. У другій частині ми розглянемо е, також вирішення нелінійного рівняння, але вже буде задачка ближче наближена до фармації. Дякую за увагу.